Наша мобільна група завітала до 148-ї окремої артилерійської бригади. І сьогодні ми разом із розрахунком безпілотника «Фурія» будемо проводити розвідку, дорозвідку і, можливо, навіть коригувати вогневі засоби по ворожим цілям.
А вітерець посилився, видно, пташку трошки з бік зносить. Мій позивний музикант, я командир відділення безпілотника. Займаємося ми розвідкою, коригуванням, арти, ФПВшки коригуємо.
Як працюєте, на яких висотах, на яку відстань залітаєте, що бачите?
На висотах ми днем працюємо, в основному від 800 до 1200. Працюємо, це отакий у нас розбіжність по висотах. На дальність до 35 кілометрів долітали. Так, в основному 30-25.
Угу.
І це нормальна її робоча дальність.
Скільки один виліт по часу займає?
Буває час 30, до останнього, там час 35 витягували до останньої батареї.
Угу. Україна представлена безпілотниками, ну, з таких найвідоміших це «Шарк», «Лелека» і от «Фурія». Які переваги, плюси от саме «Фурії» по відношенню до інших дронів?
Ну, фурія, вона більш устойчива до погодних умов. От шарка в такі погодні умови, там вітер вже 10, вони його не піднімуть, тому що там він великий, його вони можуть навіть не злетіти, не дасть вітер злетіти.
Угу.
Лелека, наскільки я знаю, що вона теж така устойчива до погодних умов, може літати, вона як і фурія.
Угу. Які емоції, от, коли влучають по вашому коригуванню?
Це хорошо. Хороші, радуємося, що попали, немає і гармати в них. Трошки від радості матюкаємося, ну матюки радості. Ну, це прикольно взагалі.
А як в неї з приземленням? Чи важко їй приземлятися, чи важкий це момент вашої роботи?
Фурія використовує парашут для приземлення, тому треба знизити літачка на 40 метрів, знизити швидкість повітряну до 60 метрів. Також краще заходити проти вітру. Це значно облегшить задачу.
А чи грає роль, як складений парашутик?
Ну, це перше, чому навчають пілотів, ну, чи операторів. Якщо парашут складений невірно, то фурія при посадці постраждає.
Все, заміну зробили, можемо працювати далі. Раніше робили двоєм, складали парашут. З временем рука набивається і можна складати і в одному. Ну, це ми складаємо після кожного польоту, готуємося, щоб був на предыдущі польоти.
Тобто у вас є їх два, ви постійно.
Так, у нас є їх два штуки. Ми один вкладаємо, один цей, що посадили, забираємо, теж вкладаємо, щоб був складений готовий, щоб потім не було їх там два розкладених, треба срочно злітати. І ти сидиш, парашут складаєш на це якось. Все, парашут склали і можемо працювати. На наступний політ вже парашут готовий.
Чую добре.
Стоїть пил у двох місцях, мабуть, техніка йде. А, мабуть, мала техніка, бо дуже сильно їде.
Да, прийняв. Треба спробувати ту ціль, що я дав роздивитися.
Ну, рухається техніка, схоже, щось на танчики.
А де саме рухається?
Легкова машина.
Ззаді он дошев.
Це машина.
Це видно пікап якийсь мутний.
Мій позивний «Монах», я пілот безпілотного літального апарату «Фурія».
Скільки от найбільше разів ви вилітали за добу?
На мій погляд, разів 7 це було за день.
Угу. Це був якийсь штурм ви відбивали? Чому так?
Да, це були активні бойові дії.
Що подобається коригувати більше?
Ну, мені подобається артилерію керувати, я знаю, це цікаво.
Угу.
Там є якесь таке азарт, типу, влучать, не влучать, ти такий переживаєш.
Угу. Ага.
Там.
Що цікавого ви влучали?
Це гармати і самохідний міномет Нона, наприклад.
Угу.
Це мені те, що таке мені сподобалося, як це було.
Ціль мрія.
Нічого не бачиш.
Що би хотілося от вразити найбільше?
Ну, я б, мабуть, хотів вразити якийсь зенітно-ракетний комплекс.
Угу.
<laughs> Так, ну, щось таке, там, Тор какой-нибудь, да.
С-300, С-400, щось таке. Угу.
А ось є, да, ствол виглядає сухими закидами.
Да, оце воно, район перехрестя.
Да.
Як міняється характер цілей, чим глибше ви залітаєте, наприклад?
Там вже починається, наприклад, гармати, рух транспорту.
Так, чим далі, тим більш жирніша ціль.
Ось ця панель управління, вона йде одразу з моніторами, чи це чисто сам?
Так,
Угу.
Так, це такий, це ж кейс такий,
це все закривається.
Ага.
воно цільне, так з заводу йде.
Ще той.
І як цей пульт добрий, чи хотілося б щось покращити в ньому?
Ну, наприклад, мені не зрозуміло, чому це джойстик зліва, а не справа, наприклад. Це значно зручніше працювати правою рукою. А джойстик зроблений зліва для пілота. Це незручно. Оператор завжди сидить напроти цього екрану, бо він керує камерою, а пілот, ну, він, ну, тільки тут може сидіти. Тому йому було б зручніше джойстик справа, як на мене.